Продовольча безпека, санкції та військова підтримка. У Брюсселі стартувала зустріч лідерів ЄС. На порядку денному Україна, а саме схвалення угоди про відправку нашій країні мільйона артилерійських снарядів протягом року. Прискорену процедуру закупівлі напередодні погодили міністри закордонних справ та оборони.
Наша мета – надати Україні мільйон боєприпасів протягом наступних 12 місяців та забезпечити адекватне фінансування.
Side, and we commend your personal commitment because we know how it is important. And also one additional word, we know that you are extremely active in order to open the tools for reform of the tools we need for more development.
Нам також потрібно буде вжити заходів для збільшення виробничих потужностей європейської оборонної промисловості.
За словами канцлера Німеччини Олафа Шольца, Росія все більше втрачає підтримку у світі. Навіть ті держави, які намагаються тримати нейтралітет, вважають російське вторгнення абсолютно неприпустимим і засуджують його. Однак не всі лідери ЄС із цим погоджуються. Президент Болгарії Румен Радев, який перед останніми виборами глави держави переконував електорат у тому, що Крим російський, а нині заявив, його країна не входитиме до коаліції з постачання зброї та снарядів для України.
Болгарія працює з Єврокомісією для збільшення інвестицій в нашу оборонну промисловість. Ми хочемо впровадити технології з виробництва 155-міліметрових снарядів за натівськими стандартами, що стане важливим кроком для модернізації нашої армії. Але ми не братимемо участь в угоді щодо поставок снарядів Україні.
Говорили й про продовольчу безпеку, зокрема й забезпечення безперебійного експорту української агропродукції.
Лідери ЄС обговорюють між собою із генеральним секретарем ООН питання підтримки миру, гарантування непорушності кордонів суверенних держав, а також недопущення глобального голоду та стрибків цін як наслідку війни Росії проти України. Зокрема, важливо також забезпечити безперебійний експорт агропродукції з України.
Обговорили і зернову угоду. Російська сторона погодилася її продовжити лише на 60 днів, половину стандартного терміну. До того ж, МЗС Федерації пригрозило вийти з угоди, якщо їхні умови не виконають. А хочуть вони зняти низку обмежень на їхню сільськогосподарську галузь. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас назвала неприпустимими навіть розмови щодо послаблення санкцій, ба більше, потрібно унеможливити їх обхід.
У них є 11 портів, які вони можуть використовувати.
Send the fertilizers, the grain out of their ports, and it is not a question of the banks.
Так само з трьох сотень банків лише 13 під санкціями.
We shouldn't weaken the sanctions.
Послаблення санкцій було б дуже неправильним кроком, бо агресор чує і розуміє лише силу. Якщо ми послабимо обмеження, підемо за їхнім наративом.
We have to talk about the circumvention of sanctions because what we see is that we don't have a trade with Russia so much anymore, but we have it.
Ми, звісно, обговоримо нові санкції, але, на мою думку, важливіше закрити лазівки.
Катерина Шевчук, Давід Авершин, новини 33 канал.